Свято на Дворцовій. До Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва бібліотека імені Бойченка влаштувала фестиваль молодіжної книги. Цей фест вже став традиційним. Вперше його проводили в 2008 році.
Читай, прагни, перемагай. Бібліотека — серце мого міста. Бібліотечний драйв. Це теми попередніх фестивалів. Цьогорічний фест має таку назву.
Цього року ми вибрали таку назву, яка, на наш погляд, об'єднує всі уподобання молоді. Це бібліотека «Молодь даєш зустрічний рух».
Шостий фестиваль молодіжної книги розпочався із конкурсів, які проводили школярі та студенти навчальних закладів Кіровограда. Молодь співала, танцювала та запрошувала гостей до перегляду тематичних виставок. У фесті взяла участь і Людмила Салогід.
Приємно те, що в бурхливий розвиток інформаційних технологій сьогодні ми бачимо такий гарний креативний підхід працівників обласної бібліотеки імені юнацтва імені Бойченка.
Традиційно в рамках фестивалю свою продукцію презентують книжкові видавництва Кіровограда.
Ізюмінкою цьогорічного фестивалю є те, що на цьому фестивалі представлені тільки кіровоградські видавництва, тільки кіровоградська продукція.
Невід'ємною складовою кожного фестивалю молодіжної книги є проведення майстер-класів. Тут заплітали коси та робили арт-розпис.
Я, власне, проводжу майстер-клас з арт-розпису. Вони завжди користуються попитом, мабуть, цікаво зараз молоді, це в тренді, так скажемо. Ну, а наше зобов'язання як бібліотеки бути завжди теж в моді, йти в ногу з часом.
Шостий фестиваль молодіжної книги тривав понад 5 годин.